Всім привіт! Сьогодні будемо малювати ми акварелькою. Мені потрібно дві кісточки від Роса, це середня і тоненька, акрильчик від Роса. Повністю змочую свій скетчбук, набираю ультрамарин і бірюза. Більше все-таки бірюзи додаю. І ось таким чином воно в мене це все діло розтікається. Я стараюся, намагаюся по краях наносити більш насичений колір, прям його не жаліти. В деяких моментах додавати ще більш синього кольору, а саме ультрамарину. Ще додати якихось бризгів, ну, щоб так максимально більш-менш насичено було. Далі беру салфетку і посередині ось так промокаю, тому що посередині нам потрібно, щоб залишилося таке світле місце. Це все також намагаюся робити хаотично, щоб не просто було одним якимось таким, знаєте, рубцем. Да? Висушую все феном, набираю умбру, ну, коричневий колір, і просто починаю малювати тонесенькою кісточкою. Таке тонесеньке, ключове слово тонесеньке дерево, хоча воно більше мені схоже на якийсь, знаєте, такий тонесенький кущ, просто що він не занадто великий, але це дерево. Додаю побільше тонесеньких гілочок. Поруч з деревом обов'язково додаю декілька таких травинок і симетрично малюю ще одне дерево, трохи менше, воно у нас не влазить все в картину, але також намагаюся додати ще більше гілочок. Обов'язково додаю ще травинку в різних місцях, заходжу також на наш білий сніжок, те, що ми з вами залишили білесеньке. І буду додавати далі саме, знаєте, таке цікавіше, це в нас буде сніг на дерева. Ми беремо білий акрильчик і починаємо просто спочатку тоненькою кісточкою, можете взяти побільшу, ось так вкладати наш сніг. Можна повністю покрити дерево, можна зробити, як я, частково. Наприклад, я вкладала, де мені більше розлогості такі гілочки, де мені більше подобається. Так само ви можете зробити, і ви. Але дивіться, можете, в принципі, і повністю покрити, це також буде доречно і по-зимовому максимально, можете ще й на травку щось там додати. І також це все діло я роблю з іншим деревом, тільки на цьому дереві в мене буде трошечки менше снігу, але все-таки він буде присутній. І загалом картинка така виходить в бірюзових тонах, мені дуже подобається, максимально по-зимовому. Трохи додаю ще на стовбур і роблю ось такі мої улюблені розмазані крапки, як їх <laughs> назвати. Просто ставимо крапочку і розмазуємо це все діло пальчиком. І у нас виходить ось такі крапочки. Можете брати побільше фарби, чим більше фарби, чим яскравіше у вас буде ось цей кружечок. Ну, також вибирайте фон потемніше, щоб його було там набагато яскравіше видно.
Можна їх небагато додати, просто щоб вони були, це так буде атмосферно. І далі просто я беру середню кісточку, змочую це все діло в водичці, набираю акрильчик і додаю бризг. Будь-яких, які вам подобаються, можна таких, знаєте, набрати акрильчика густіше, щоб воно у вас прям так розтягнуто було, можна просто як сніжком. У мене ж воно все-таки виходить більш-менш як сніжок. І, в принципі, на цьому робота у нас готова. Напишіть в коментарях, чи є у вас вже новогодній настрій. Все-таки вже листопад місяць повинен бути. По крайній мірі, в мене вже давно присутній. І ось така картинка в нас вийшла. Всім дякую за перегляд. Хто буде повторювати, залишаю посилання на інстаграм в описі, відмічайте мене. І до зустрічі в нових відео. У нас зараз буде така, знаєте, велика серія акварельних робіт зимових. Чомусь зараз акварель іде найкраще. Ну, до душі ближче, скажімо так.